Сказав Господь, так Бог полюбив світ, що дав Сина Свого єдинородного, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоби світ засудити, але щоби ним спасти світ. Хто вірує у Нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той уже засуджений, бо не увірував в ім'я єдинородного Сина Божого. Суд же такий: світло прийшло у світ, та люди більше полюбили темряву, аніж світло, бо діла їхні були лихі. Кожен бо, хто чинить зло, ненавидить світло і не йде до світла, щоби не виявилися діла його, бо вони лукаві. А хто правду чинить, іде до світла, щоби виявилися діла його, бо вони зроблені у Бозі.
Слава Тобі, Господи.
Всечесний отець Павло, дорогі брати, дорогі сестри, Христос воскрес! Отче, а скільки треба дати на літургію? Скільки коштує свята тайна? Думаю, що ви не раз це чули у своєму колі від людей, які зазвичай, ми це добре розуміємо, є мало практикуючими християнами, і справді дуже легко такі люди поверхово сприймають церкву як таке собі місце, таку собі агенцію, котра дає послуги, різниця лише в тому, що ці послуги духовні. І ніби із світської точки зору і нічого поганого в цьому сприйнятті, тому що достоту люди звикли до того, що, як ми любимо не раз сказати, все має свою ціну. І нічого не дається просто так. І на рахунок життя ми не раз впевнюємося, що ця приказка, ця мудрість, вона правдива, бо нічого в людині в житті не дається просто так.
окрім спасіння. І дуже часто, коли я чую такого роду запитання, чи люди звідаються після таїнства хрещення: «Отче, що за це має бути, що маю заплатити?» Хтось напряму, хтось більш завуальовано ставить це питання, але деколи люблю відповідати так провокативно. Деколи скажу: ви стільки не маєте. Це більше коштує, як ви маєте. Одразу люди не знають, як сприймати такого роду слова. Хтось навіть ображається, чому ти нормально не скажеш. Не? Але, дорогі брати і сестри, такого роду питання завжди знаходжу як можливість, щоб людину трошки в свідомості пробудити. І після того, коли скажу, ви стільки не маєте, або ви не можете стільки дати, як це коштує, бо воно коштує кров Христову. Ніхто із нас не має таких статків, щоби заплатити за службу Божу, за Євхаристію. Бо так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоби ним спасти світ. І дає того Сина не, щоби він прийшов і тут навів порядок і кожному дав по заслугам. Але Божа справедливість дається повністю у любові. Повністю віддав себе. Так відповів на злобу світу і на всю байдужість світу. Найбільше горе, котре може спіткати людину у цьому житті, на цій землі, це коли ти хорониш своїх дітей. Гіршого немає. І тому спасіння відбулося так, дорогі брати і сестри, щоб ми точно зрозуміли, що найбільше, яким чином Бог міг показати свою любов, це віддати свого Сина. Бог Отець, попросту кажучи нашою людською мовою, просить свого Сина: віддай своє життя, бо їхнє життя для мене не менш цінні. Вони теж мої сини, мої дочки. Абсолютно кожен, бо кожен вийшов із мого подиху. Я кожному дав життя у лоні матері. Тому кожен із них моя дитина. Я не можу інакше. Ось, дорогі брати і сестри, хотіло би так дуже просто нашою людською мовою передати те, з якими словами Бог Отець мав звертатися до свого Сина.
Покажи їм, що їх люблю не менше. Кожного зокрема. Бо, знаєте, трагедія полягає в тому, дорогі брати і сестри, що особливо і ми, практикуючі християни, дуже легко звикаємо до слів. Бог справді дав Сина свого єдинородного. І ми легко можемо процитувати ці слова. Можливо, хтось навіть скаже конкретно, де вони знаходяться, яке Євангеліє, який розділ і який стишок. Бо це дуже відомий стишок з Євангелія. Але щоб ми справді перейнялися цією правдою, то треба нам собі ще раз і ще раз повторити. Він на хресті, бо полюбив мене до кінця. Бо ми дуже часто говоримо правду Божу, але забуваємо її завжди переосмислювати по відношенню до себе. Бог повністю віддав себе. Як ми звикли до цих слів? Бог любить тебе до кінця. Як ми звикли до цього? Бог полюбив тебе аж до смерті. Ми до цих усіх образів, до цих гарних висловів євангельських дуже звикли. Але щоби пробудити свою свідомість, саме тому часто, часто я відповідаю так людям, що це дуже дорого коштує. Ви не маєте таких грошей. Щоби їх пробудити. Ви думаєте собі зараз, що Божа благодать зійде на вас через святу тайну або через якесь освячення чи благословення, бо ви за нього щось там пожертвуєте, заплатите. Абсолютно ця Божа благодать не буде для вас діяти тоді, коли конкретно не зрозумієте, що видав себе Син Божий за тебе. Що у церкві маєш знайти сім'ю, не агенцію, котра продає послуги. Що церкву маєш підтримати, в тому числі і морально, бо там можеш таким чином стати руками Божими, через які Він допоможе комусь іншому. Бо, даючи на церкву, ти вкладаєш у свою власну сім'ю, у Божу сім'ю. Ти там є поєднаний разом із своїми братами і сестрами. Тому, дорогі брати і сестри, стараємося Проповідувати в таких нестандартних ситуаціях, коли нас просять часом, не знаю, дай на літургію, ти там ходиш кожен день, попроси священника і так далі. Стараємося, щоб пробуджувати свідомість цих людей, щоб вони особисто прийшли до Бога, особисто прийшли до святої тайни, а не просто просили за щось там, ставлячися до святої тайни чи до іншої молитви, як до магічного ритуалу. Бо це нікого не спасає. І навпаки, коли використаємо такі прості прохання, котрі, я переконаний, дуже часто до вас приходять, до тих людей, котрі майже кожного вечора чи кожного дня є тут на одній із літургій, то часто хтось вас про це просить. Не йдіть просто в захристію, щоб зробити те, що вас попросили. Але скажіть тій людині, нехай хоча б один раз прийде, щоб 2 хвилини поговорити з священником. Або скажіть конкретно, що це тобі не поможе. Знаєш, Євхаристія не поможе тобі, якщо ти сам на неї не прийдеш. Я помолюся за тебе, подяку, і священник за тебе помолиться, жодних проблем. Але не подіє абсолютно в твоєму житті. Нічого не зміниться, бо ти не змінишся. Бо людина правдиво навертається лише тоді, коли розуміє, не що я маю навернутися, бо я погане наробив перед Богом. Знаєте, що із Закхеєм сталося? Дивіться, коли Ісус Христос приходить додому Закхея, то Він не каже йому, що слухай, ти не одного обманув, тепер треба покаятися, будь ласка, вернути все. Того, кого ти образив, обманув, 4 рази більше поверни. Але чому Закхей навертається? Бо на Ісуса Христа починають тицяти пальцем і кажуть, дивіться, до чоловіка грішника зайшов у гостину, він заодно із ним. І коли Закхей бачить, що правдивого, безневинного обвинувачують у його гріхах, а цей прийшов просто тому, бо його любить, туди щось в ньому перевернулося. Туди він розкаявся повністю і спокутував. Половину даю бідним, а кого я покривдив, повернув четверо. Абсолютно лише тому, бо Ісус Христос показав йому свою любов до кінця. Без того, щоб вимагати від нього одного цента. Це перевернуло чоловіка. Тому, дорогі брати і сестри, самі живімо цією Божою любов'ю, до якої, на жаль, дуже легко ми звикаємо.
Бо тоді зможемо цю любов і в простих словах, простих жестах навіть деколи показати іншим, а це може у них справді перевертати ціле їхнє життя, ціле їхнє світосприйняття. І лише тоді це правдиве навернення, а не якась прислужливість перед Богом, старання собі заробити, стати кращим, побожним і так далі. Бо це все може бути лише фальшивим, неправдивим. Тож молимося зараз, дорогі брати і сестри, за справжнє навернення наших сердець, і щоб через нас вони діяли справді так, як через апостольську проповідь. 5000 народу навернулися, тому ж, бо апостоли знали показувати на силу Божу. Не на свою побожність, але на Його силу. Амінь. Христос воскрес!